Тож благаю між вами, пресвітерів, співпресвітер та свідок Христових страждань, співучасник слави, що повинна з'явитись. Пасіть стадо Боже, що у вас, наглядайте не з примусу, але добровільно, по-божому, не для брудної наживи, а ревно, не пануйте над спадком Божим, але будьте для стада за взір. А коли архипастир з'явиться, то одержите ви нев'янучого вінка слави. Також, молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Покладіть на нього